Вітаю вас! Про фестивалі, концерти, виставки. Найрезонансніші події у програмі «Культ Експрес». Ми починаємо з театру Франка. А що ще буде в «Культ Експресі»? Дивіться далі.
Нове перепрочитання старовинної п'єси «Ліс».
Я навіть і не думав, що це так давно було написано.
Вечір вишуканої музики в Карібіані.
Смуз-джаз – это все-таки музыка для миллионеров.
У Києві відкрилася виставка художника Бориса Єгіазаряна.
Я люблю цю країну, і ця країна мене відповідає взаємністю.
Та концерт неповторних Dakh Daughters.
Ми ламаємо всі стереотипи.
Днями переможниця Євробачення дві тисячі шістнадцять співачка Джамала представила прем'єру офіційного кліпу на пісню тисяча дев'ятсот сорок чотири. Зйомки кліпу проходили протягом трьох днів на покинутій військовій базі «Памір» в Буковинських Карпатах. Творчій групі довелось три дні працювати в холоді та під безперервною зливою, однак це лише додало реалізму відеороботі. За словами співачки, творчий задум не прив'язуватися лише до теми депортації кримських татар, а розширити трактування особистої трагедії.
дев'яносто сьомий театральний сезон розпочався в театрі імені Івана Франка. І ми приїхали на виставу, яка стала справжнім хітом за останні одинадцять місяців. Вона була поставлена трошки менше року тому. Вистава «Ліс» за твором Островського у постановці Дмитра Богомазова. У головних ролях Наталя Сумська і Анатолій Хостікоєв. Наталя, ця вистава «Ліс», вона фактично стала хітом за ці одинадцять місяців, поки вона грається в театрі.
Ну, це добре. Власне, вистава і створюється для того, щоб люди хотіли на неї потрапити, і щоб цих людей було якомога більше. Виставу, яка має вже більше як сто років, треба якось наблизити до розуміння сьогоднішнього дня. Чим вона може бути привабливою, чим можна взяти увагу глядача. Ну, принаймні, у нас вже ж не та лінія, що Гурмиська бере на виховання свого, своєї приятельки, подруги давньої сина, а приїждж... має приїхати до неї ще й вихованець, там, племінник. Тому що, ну що такого, вона благодетель, просто мать Тереза, чи, чи що ж у ній таке? По-перше, у нас трохи інша історія, у нас має бути тут любов, без неї ж ніяк. У нас інша тема, інша, інша сюжетна канва прослідкувалася завдяки тому, що, ну, інші актори, і ми переакцентували це. І вийшла та ностальгія за тими почуттями, які м- навідуються до кожного в певний <laughs> час нашого життя.
Ви що, збожеволіли?
Чого ви все такою герцогинею дивитесь? Красуне ви мої.
Ну, ну за що ви мене ображаєте? Ну я ж вам нічого не зробила. Ну що я за іграшка тут для вас усіх?
Ні, послухайте. Ви правда мені подобаєтесь.
Ну яке ви маєте право чіпати мене?
Чого ви все ображаєтесь, не знати за що? Яка важність? Своє не чіпай. Хіба мені хто заборонить?
А коли не своє? Коли чуже, що тоді?
Обридло. Ви так всю справу зіпсуєте.
Анатолію, п'єса написана сто років тому, ну близько того.
Угу.
Зараз життя міняється кожні десять років до невпізнаваності, стільки інформації. Ем, як зробити так, щоб вистава була сучасною? Як вам це вдалося?
Людські стосунки, мені здається, взагалі немає ніякого там віку. Як і сто років тому була любов, була зрада, були пристрасті, так і саме і зараз в наші часи. Як тоді, виявляється, <laughs> знищували природу, так і зараз знищують природу. І Гурмижська, цей мій, мій персонаж, нещасливця, говорить про те, що ви бездумно знищуєте, продаєте ліси, те, що вам не належить, тому що це належить природі, це належить Богові, це належить, ну, вже, грубо кажучи, там, нації, а ви знищуєте, розумієте? І, і тоді там було це актуально, а зараз тим більш актуально. І тому такі якісь точки, вони знаходяться, в, в, тим більш, як відверто кажучи, що я навіть не думав, що це так давно було написано, тому що грається у нас, мені здається, що у нас вийшла така, ну, сучасна вистава. І ті думки, які там лунають, вони дуже співзвучні з тим, з чим живемо ми зараз.
Все, що я маю, всі мої гроші, належать ближнім. Я тільки конторниця біля своїх грошей. <laughs>
Ніякої користі. Одні грабунки на земство, кажу.
Григорій Кириловичу, ну не про земство ж йдеться.
До речі, в цій виставі дуже гарний режисер запропонував те, що от два персонажі, щасливцев і нещасливцев, вони виходять за рамки театру, ну, за рамки сцени. Тобто у нас іде спілкування з глядачем безпосередньо. Тобто всі персонажі, вони грають вони в рамках театральної, за, за, за рампу вони не виходять, а ці два придурки хороші, вони якраз і, мені здається, вони говорять про ту, про те, про що говориться в цій виставі. Це воля, це відчуття власної гідності і це відчуття того, що світ прекрасний.
Я розумію, так, так.
Ну то й убиратись нічого, перед ким тут неприступність сюди мати? А отже, Раїса Павлівна обіцяє купу грошей. Хреститися треба обома руками. Ви толку в грошах не знаєте. Через це так розмовляєте. Ви то лиха, то не бачили, а попереду життя, воно прекрасне.
Нік Вуйчіч знову приїжджає до України. двадцять п'ятого вересня з вісімнадцятої тридцяти до двадцять першої години у Палаці спорту відбудеться зустріч із ним. Нік Вуйчіч – це людина-легенда. Він народився без кінцівок, але живе повноцінним життям, таким життям, якому можуть позаздрити навіть абсолютно фізично здорові люди. Свій минулий виступ у Палаці спорту Нік Вуйчіч почав словами: «Важко жити з покаліченими кінцівками, але ще важче жити з покаліченим серцем». Цього разу квитки дуже доступні – п'ятдесят гривень, а дві тисячі квитків будуть роздані людям із особливими потребами і бійцям АТО. Не пропустіть двадцять п'ятого вересня Палац спорту. двадцять п'ятого вересня о дев'ятнадцятій годині в малому залі Палацу Україна вистава сто тисяч за Карпенко-Карим. Це постановка Віталія Малахова. Вона існує з дві тисячі восьмого року, а головну роль грає Богдан Бенюк. Богдан Бенюк так само грає в виставі сто тисяч у театрі Франка. І ця вистава налічує вже значно більше років. Але Богдан Бенюк, він такий, він всім помагає. Ну просто тобі хлопчик помагає. Ми біля Caribbean Club. І сьогодні тут особливий джазовий концерт групи Smooth Operation. Smooth – це такий джазовий стиль. І особливість цього концерту в тому, що на сцену вийде дев'ять музикантів, з них четверо саксофоністи. Нам обіцяють цікаві експерименти, несподівані дуети і взагалі вибухову музику. Ходімо.
Smooth Operation – новий проект відомих українських джазових музикантів. Цікавий тим, що з дев'яти музикантів чотири саксофоністи. В арсеналі колективу авторське аранжування композицій Маркуса Джонсона, Еріка Даріуса, Маркуса Андерсона в стилі смут джаз, ар енд бі та фанк. За два роки існування гурт встиг об'їздити всі національні музичні фестивалі, а також побувати на міжнародних.
Мы все собрались, потому что любим стиль смуз-джаза. Вот, наверное, на интересах мы все сошлись воедино. Это американский стиль, возникший, скажем так, после традиционного джаза, то есть, скажем так, альтернатива поп-музыке. Вот. Его в основном исполняют инструменталисты. Звучание четырех саксофонов делает этот стиль более громким, более динамичным и особо красивым и горячим, да, как подсказывает партнер по бизнесу.
Более горячим.
У нас сегодня на концерте будет специальный гость, это Влад Кращук, финалист «Голоса країни».
What did she say? She said she loved you around the moon. She asked me what we were gonna do. So stop with the bottle of my for tomorrow. Took her for a drink on Tuesday.
Я очень люблю участвовать в разных коллективах. Э, э, Мне важно, чтобы я работал с профессионалами, и все, с кем я работаю, это профессионалы, э, вот также с Smooth Operation. Поэтому мне очень интересно и очень приятно работать с такими музыкантами.
Борис Єгіазарян – відомий український художник вірменського походження. Біблейні мотиви і пейзажі, буяння фарб і щось таке тонке, що торкає душу. Його виставка відкрилася у музеї Тараса Шевченка і триватиме до п'ятого жовтня.
Борис Єгіазарян – київський художник-графік, живописець та колажист вірменського походження. Згідно з рейтингом Асоціації галерей України тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року увійшов до двадцятки найкращих художників України. Включений Міжнародним біографічним центром Кембриджу до довідника дві тисячі видатних художників і дизайнерів ХХ століття. Роботи Бориса Єгіазаряна знаходяться у музеях, а також у численних приватних колекціях.
Борис, дуже приємно зустрітися з вами на вашій виставці. Вона якось називається?
Э, Да, назвали «Полнолуние», вот названием этой работы, вот которой «Полнолуние». И знаете, почему мы решили название дать? Потому что все воспринимали, что о, жовто-голубе, це флаг України. Я кажу, флаг України я люблю, я на коленях поцелую флаг України, це в моєму серці. Але работа э, не это. Работа – это вот полнолуние, коли мы с моим другом, вот цей виноград в Араратской долине, в селе у моего друга Аво топтали виноград до ночи, и я пам'ятаю вот це полнолуние, я тогда подумал, что це музыка, дівчина, которая играет на флейте.
Мы с Иваном Ленео, который мой друг, друг друга в золотом таком тазу помыли ноги друг друга и чистыми ногами залезли в это корыто, и мы начали топтать виноград. Мы вино будем делать. И на закрытии мы, наверное, молодое вино выпьем. Побачим. О чем выставка, концепция яка была? Ной услышал голос Бога. Бог сказал: Ной, сделаю потоп, уничтожу все. И скажи это людям, собери семью свою, вот это живое все, чтобы спасти жизнь новую создать. Ной услышал и поверил Бога. Ной рассказал это людям. Люди не поверили. Ной поверил. И вот Ноев ковчег на этих водах потопа страшно, тяжело было. Вселенной было тяжело. Людство погибло. А Ной сел на горы Араратские, как Библия рассказывает. И когда Бог дал знак, Ной спустился с горы Арарат на долину. И Ною было очень тяжело, але Ной верил в Бога, и это его надыхало. И Ной насадил виноградники, собрал урожай, сделал вино. И Ной, патриарх великий, опьянел, напился, опьянел, и голый, як дитина, як мрійник, заснул в своем шалаше. Мы у моего друга Аво, который на Араратской долине, где растут те виноградники, которые Ной посадил, мы каждый год двадцатого числа сентября, коли уже в Армении виноград сладкий становится, мы во дворе Аво каждый год делали вино. А по традиции в этот день, когда ты делаешь новое вино, ты должен допить все вино, которое на дне караса остался. Последний раз там оказалось семнадцать литров вина. И мы выпили за ночь все это вино. Ну, мы три дня были мрийниками. Мы мрили о наших картинах, которые мы еще не писали, но они все были шедеврами. Это мое все армянское посвящение, это мое проявление любви к Украине. Бо я люблю цю країну, а і ця країна мене відповідає взаємністю. Отака країна Україна. Ամեն օր նայեք ծրագիրը Կուլտ Էքսպրես на канале Эспрессо.
В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте вересня в рамках Гогольфест відбудеться презентація зовсім нового формату. Всеношна опера, яка називається «Непрості». Сон-опера «Непрості». Вона триватиме п'ять годин. Глядачі мають розташуватися на матрасах. Ви почуєте звуки препарованого роялю, іграшкового піаніно, глухого контрабасу, голос мольфара. В його ролі буде поет Тарас Прохасько. А китайська співачка Чень Юньцзя звернеться до сонця китайськими народними піснями. І це буде практично під ранок. Ну а потім глядачі і слухачі зможуть записати це все у книгу снів. З двадцять восьмого вересня у кінотеатрах «Мультиплекс» розпочинається показ британської вистави «Цимбелін». Ця вистава – постановка Королівського шекспірівського товариства за твором Уільяма Шекспіра. А ці постановки завжди подобаються глядачам. Цимбелін – британський правитель. Його дочка Імоген виходить заміж за бідного, але достойного хлопця Леоната, всупереч волі свого батька. Батько виганяє Леоната з королівства, і за його спиною починаються різноманітні інтриги. Буде цікаво, вистава йде мовою оригіналу. Друзі, ну і прийшов цей момент, коли я вас запрошую на свій концерт двадцять дев'ятого вересня у Caribbean Club на двадцяту годину. Мене ви бачите часто, я можу навіть вам заспівати за кермом «Чорні черешні при білій хаті». Але концерт буде цікавий не лише мною. Зі мною вийдуть на сцену музиканти групи Gypsy Lear, а так само буде декілька дуже несподіваних дуетів. Приходьте, буде тепло і душевно.
двадцять дев'ятого вересня Caribbean Club Concert Hall. Марія Бурмака та гурт Gypsy Lear. Нове та улюблене. Початок о двадцятій. Живий звук.
Ми на арт-заводі «Платформа». Це фактично місто в місті. І тут відбувається фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест». І от сьогодні ввечері прем'єра нового шоу «Фрік Кабаре Dakh Daughters». Називається «Баби Бабилон». Нам обіцяють циркове шоу, нам обіцяють віджейнг і багато чого цікавого. І ми можемо зараз дізнатися з перших вуст.
Dakh Daughters – український жіночий театрально-музичний гурт, що виступає в жанрах фрік-кабаре і театрального перформансу. Виступає з дві тисячі дванадцятого року. Один із перших виступів відбувся на Гогольфесті в Києві. Гурт здобув популярність на YouTube влітку дві тисячі тринадцятого року завдяки відеокліпу «Розі Донбас», в якому поєднано тридцять п'ятий сонет Шекспіра, українські народні пісні та театральний пафос. Іншим популярним відео гурту стало виконання композиції «Ганнуся» на Майдані Незалежності під час протестів у грудні дві тисячі тринадцятого року. Dakh Daughters виступали в різних містах України, Франції, Польщі та інших країн світу.
Тривають останні приготування до прем'єри шоу «Баби Вавилон». Фактично, це генеральний прогон. На генеральний прогон не пускають журналістів, але тільки не Культ Експрес. Дівчата, щойно ми чули фактично прогін, і це було вражаюче. Ну, по-перше, так приємно, всі побачать зараз ваші лиця. Можете мамі помахати, мамам своєму друзям.
Привіт, мама, тато, бабуся, дідусь, привіт.
Тому що в білому, от власне в цьому гримі, можливо, вас ніхто не впізнає чи впізнають на вулицях.
Час від часу.
Навпаки, більше в гримі пізнають, ніж без гриму.
Пізнають.
Ну, так, я таке зрозуміла. Це, що ми побачили зараз на прогоні, це вражаюче. Але це тільки фрагменти. Чим відрізняється ця вистава від того, що було раніше?
Ну, це новий взагалі у нас стиль, якого взагалі в Україні ні разу не було такого синтезу.
Та й в світі.
Та, синтезу це цирк, кабаре, фольк, такі різні акробатичні номери. Це щось нове і для нас, і для світу.
Да, ми, у нас ніколи не було ще вистав з цирком.
Де ви були протягом минулого року?
Ой, дуже багато де.
Дуже багато.
Де ми?
Із цікавого це була Бразилія, Відень, Таїті, Камбоджа, але це не минулого року, це просто наші враження.
Португалія була влітку прекрасна.
Португалія, так.
Було багато Франції, цього року знову буде багато Франції. В нас нам пощастило мати якусь таку дружбу з французами, так що поїдемо знову до Парижу.
Чекаємо Чилі і Аргентину.
Дякую вам.
Приходьте до нас сьогодні.
Ми залишаємося. Ми залишаємося на цьому концерті. А з вами ми зустрінемося наступного тижня в програмі «Культ Експрес».
І з'явилось на небі велике знамення. Вона оповита у сонце, під ногами її місяць, а на голові вінець із дванадцяти зірок.